Я буду розказувати про елементи Микуличинського строю і звідки вони в мене є. Розпочну я із лучки. Лучку мені робила Василина Вінгрінська десь у 2006-2007 році, коли я була ще маленька. Вона зроблена із старого дрібного бісеру і досить мені подобається. Далі це кіптар. Кіптар робив колись ще Полатайко. Він доволі старий, він від родини Гаськів. Наступне у мене це петик. Часто кажуть на нього сардак, але в Микуличині ми називаємо петик. Петик у мене від моєї тети Анни Грунської, як і оці запаски теж від Анни Грунської, це по маминій лінії, по її татові. Далі в мене сорочка. Зараз покажу виставку. Сорочка у мене від тети Анни Мотрук. Це ще її мами Параски. І капчури краскові в мене теж від Анни Мотрук, це теж її ще мами Параски. Постоли у мене від моєї бабусі по татовій лінії Василини Дедерчук в дівочому, а так то Василини Мироняк. І, в принципі, все. Так покручуся, щоб було видно, як воно. І, звичайно, що можна було одягнути хустку. У мене є хустки від моєї прабаби Параски. А щодо віночків, то віночки у нас зараз вже не збереглися, тому що їх робили з такого матеріалу, який дуже доволі легко псується, і вони не змогли зберегтись, тому що вони всі розкришилися. Все.